До спорту, як сказати, повернувся, я не повертався, бо я завжди в спорті. Ну, я постійно там футбол грав, там деколи в, в тренажерний зал ходив.
Ветеран війни з Кропивницького Андрій Казарин тричі на тиждень відвідує тренажерний зал. Так, говорить, відновлюється після поранення, яке отримав на Бахмутському напрямку у вересні дві тисячі двадцять третього.
Коли отримав поранення, пройшов курс лікування, реабілітації, повернувся з-за кордону і з березня місяця двадцять четвертого року почав займатися спортом. Адаптивним видом спорту.
Каже, на фронт пішов добровольцем на початку повномасштабної війни.
Рідний брат в мене пішов відразу на фронт добровільно. Тобто я тут в місті Кропивницькому проживав, потім ми з дружиною і з сином, ну, з сім'єю, тобто поїхали до с-, в село до батьків. Зрозумів, що ну, що втрачать, потрібно йти захищати, не відсиджуватись вдома. Пройшов навчання, попав в вісімдесяту десантно-штурмову бригаду. В місті Краматорськ вже я став, як би мовити, ребовець, радіоелектронна боротьба.
Брав участь у визволенні українських міст з-під російської окупації.
З середини двадцять другого року, тобто десь там з травня-червня місяця, я вже почав захищати нашу батьківщину на фронті. Харківська операція, звільнення Харківської області, потім Бахмутська операція. Ну і на Бахмутській операції, на Бахмутському напрямку я отримав оце тяжке поранення. Їхав в авто, їхав на населений пункт Кліщіївка, Бахмутський напрямок. Мені прилетів ворожий еф пі ві-дрон, почав там вкупу сили збирати і вилазити на дорогу, виліз на дорогу, і там їхала, на щастя, дев'яносто третя бригада, в штучну кому мене ввели, і вже очнувся я в реанімації в Дніпрі.
Згадує, після операції за кордоном за два тижні став на ноги та навчився ходити.
Гелікоптером доставили на Київ, місяць в Києві провів, ну а потім вже з Києва випала, випав такий шанс поїхати за кордон в Норвегію, тобто і попав я в Норвегію, там мені зробили всі операції, пересадку шкіри, доста-, подіставали осколки всі. Мені в Норвегії сказали, що я давним-давно вже мав бігати, а не просто вставати і починати вчитися ходити. Вони мене як робота там піднімали, тягали, заставляли в більярд грати, в настольний теніс. другого лютого я повернувся, в двадцять четвертому році повернувся я вже на Україну, додому. Ну і потихеньку почав займатися спортом. Тяжко дуже було, звісно, зараз нелегко.
Андрій тренується разом з товаришем Михайлом Дроботенком, який теж отримав поранення на фронті. Каже, на тренажерах після поранення важливо розробляти рухові навички рук.
Ті, хто тільки отримали поранення, їм на даний час потрібно терпіння, Ну а потім пристосовуватися, займатися спортом і додати це, як знаєте, як, як харчування в свій режим.
Важливо, щоб після поранень ветеранам були доступні декілька видів відновлення, говорить військовий психолог Рустам Тараненко.
Це, власне, медична реабілітація, психологічна реабілітація, соціально-побутова та професійна реабілітація, а також це може бути спортивна. Оптимальний варіант саме тоді, коли застосовується комплексно, спробувати сходити разом, тим же самим рідним, близьким, відвідати спортивний зал.
Каже, долучатись до реабілітації треба якомога раніше. Це краще сприятиме поверненню до активності. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.